Слава Ісусу Христу! Ми відправили вже Назарову кобилу в стрійці, і ще одна була, коротше, вже дві кобилі відправили. Тепер хлопці приїхали теж своїм ходом з Рудників. Теж кобилу привезли. Якраз ідемо парувати. Щось трошки покажемо, бо ну, люди не хочуть бути на цьому. Ну таке, бажання кожного рік. Так.
Клієнта закон.
Але кобилку покажемо.
Та.
Добре, якраз заїхають. Йдемо зараз будемо пускати. Вона чемна, ні? Угу. Так. Та то можеш і забрати хвіст, але коли нема кому.
Але жеребець викачився, цілий в болоті.
О, точно, жеребець такий в болоті зараз. Бо він був мокрий літом. І там пішов в болото вітер. А ви ходіть ближче, то туди так не видно. Зараз би відновити вона.
Ти рахуєш, що вона, вона все дає у огіри, вона в себе ніц нічого.
Добре стояла, Люб, дивіться. Він вже успокоївся, я перше його не міг забрати.
Що він відтворив перше? То?
Ти знімаєш?
Ну.
А, так, кобила стояла добре, сила. Та то така пора відей, що то починається, а?
Та якраз та.
А жаль.
То зараз вже травень, я навіть не знаю, яке число з цим всім.
То не ще квіти.
Ні, яка вже зараз, зараз скоро травень. А, то ще лише двадцять дев'яте. Та тепер якийсь трошки наплив пішов, але то таке. То один день є багато, а другий день
Його загони.
Та нічого.
кобилка сила.
Його загони.
Та, я загоню. А він познайомився з нею добре, що ви?
Так, так.
Переговорив щось там.
Не йому дасть номер телефону.
Подобалося тобі? Каже, що сподобалося. Але він цілий викочений там. У болоті, бо лех мокрий, то набралося. Стараюся його такого не показувати грязно. Ти грязно, і коли то лиш викупав, ти що? Все, він вже не хоче, удалося добре. Давай у цей бік, як не хоче. Все, все, я віддихай. То й встай не душно вже.
Та зараз піде пасти.
Він ще не обідав сьогодні.
Хто? Василь?
Жеребець. Василь теж.
Так, кобилу, кобила стояла добре, люди зразу забирають кобилу собі.
Годину, ні, ну, годину стояти. То
Зразу собі це.
не навчив. Я, Василю, та якби ти десь ходив, ти попадалося, ти тебе годину чекав. Чуєш, що я перший Ігор казав? Так близько, чого ти якимось попом не йдеш з тагіком?
І ти?
Поломаре, ну, близенько, робота люкс.
Ще цього бракувало.
Та чого? Близеньке, чоловіче, не бий лежачого робота.
Та у нас тут священник зрудник. Та, він зрудник?
Цей тут
Та, ваш.
Ну.
Роман,
Та, та, Роман.
Та.
то він тут теж, але він, та що ти,
Так, та.
Молодець.
молодець, так, він собі все, то.
Як це, це тут це робити? Я відвик уже від цих путів. Ну, коротше, газда. Так, все добре.
Все.
Спокійно. Так, хлопці приїхали двома кобилами, вирішили й другу спарувати. То і та стоїть, і та. Так що буде дві.
Двойне побачення.
Та, телебачення. Так, все. Йдемо ще по жеребця. Все, повідали?
І вже блондинка.
Він у шоці. Побрали.
Вона скорше на нього скакне.
Так, ця кобилка не стоїть. Та стояла капітально, а друга ця не стоїть, то на силу пускати не будемо, бо толку з того нема.
Та, навіть не пускали ж.
Як буде палець, хлопці ще приїдуть, то недалеко. То де пусть. Вона вже нервується, б'є, що. То нічого з того нема. Буде, чоловік знає, як вона палиться, каже, вона не, не стоїть. Ну ту вгадали капітально, так як має.
А треба буде ще приїхати. Що? Може таке напускати, ти й толку. Файна кобилка теж. Ні? <laughs> Каже, що так. Так що все. Йдемо відправляти, бо сонне півдня. І хлопці збавили, і ми. Півдня з кіньми, але що зробиш? Так що якось так, сезон починається.
Та нічого страшного.
Ще й тепло файно. Добре.
Чекай на.
А він ще якийсь грубший став, я ледве на ньому.
<laughs> Ігі, ти грубший став?
А де? А, грубший став, бо я не знаю, на який бік, мене розчихнув. А? Я злагаєш.
Де ІГІ покупаємо після паровок?
А, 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 кажи. Я нього ногами зробив. Телефон.
Угу.
Мі, мі. Я. Я. Ум. Оде? Руки він себе.
Так, ІГІ вже покупали. Йдемо обробляти дома. Зараз висохне.
Нічого не забули?
Ні, нічого, все забрали.
Мила, шампунь, да.
Все забрали.
Ну він має таку красавцю.
Десь якої енергії Ігі.
Має таку красавцю. Настя, о,
Йолки, цілі в порохах. Фу.
Настя, ти знаєш, що ти знаєш. Ти солдати пішов.
Знаєш?
Солдат не дуже. Б'є собі як люди. Люди роблять на нього, має рабів. Оце кіда.
Ну йому свіженько. Після купання, на дворі жара така. Затормозив, коли машина піпкнула. Ігу. Зараз висохне і обробити його треба.
Так, копита намастив.
І два тижні перерив з купанням.
Спочатку копита намастив. Але якщо дощі, дощі маємо після дощу буде.
Як дощ буде, зараз буде щось таке, б захмарилося, то обробимо після дощу.
Можемо завтра, то й копита завтра може.
Так, копита ще помастити.
Там, де стан, там і ціна. А! А йде як сосенка, хоч тяжкий.
Доня, і вставай туди далі, бо ти ціла, а ціла в порохах будеш.
О-хо-хо!
Я буду тікати від тебе.
Афганський скакун. Пошел, пошел там сіт, дріт, забув. Минай, о!
Йой.
Це, це красу ти не можеш. Я це, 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 цей момент, а? А. О.
Ігуша.
Тобі подобається чи ні?
Ну що?
Настя?
А, Настя.
Гарно, ні? Ти би так поганяла на не?
Ні.
Ну, що було сюди, а ти я вон, це подивись, так добре. Але в мене шорти мокрі.